Чарлі, мені потрібно тобі дещо сказати, інакше я просто вибухну. Послухай, я завжди працювала над собою, працювала над нашими стосунками. Я завжди йшла на компроміси і відмовлялася від власних бажань для того, щоб ти міг стати тим, ким ти є. Я працювала, я хотіла бути хорошою дружиною, хорошою матір'ю. Я старалася, чесно. Але в якийсь момент я зрозуміла, що втрачаю себе. Коли ми тільки познайомилися, ти завжди мене підтримував. Ти був моїм партнером, мені здавалося, що ми з тобою одна команда. Але потім ти настільки заглибився в себе, що просто перестав мене бачити. А я залишила кар'єру заради тебе. Тільки ти цього ніколи не помічав. Тобі здавалося, що все йде так, як треба. Що це я повинна пристосовуватися під тебе та під твій світ. Ти думаєш, я ніколи не помічала, що ти не цікавився моїми прагненнями, моїми мріями. Тобі було просто зручно, що я поруч. Але ти ніколи не хотів дізнатися, чого я хочу насправді. Я була для тебе лише фоном, лише тим, хто допоміг тобі стати тим, ким ти є.